Вручимо таке звернення, яке я зараз зачитаю. Ну, тут ні для кого не є секретом, воно буде в інтернеті до антимонопольного комітету, бо це їх пряме завдання. Голові антимонопольного комітету України Терентьєву Юрію Олександровичу звернення з вимогою припинити ворожу для України діяльність Альфа-банку. Альфа-банк є російською структурою, яка безпосередньо керується російською владою. Альфа-банк фінансує закордонні проекти Кремля, що є загальнодоступною інформацією. У зв'язку з цим його існування в українському фінансовому просторі є потенційною загрозою для української економіки, оскільки він може сприяти економічній нестабільності. Особливо загрозливо виглядає заплановане розширення Альфа-банку, через яке він може зайняти четверте місце за потужністю в Україні і контролювати 27% ринку. Якщо не втрутитись, сумарні активи путінського банку можуть сягнути 85 мільярдів гривень. Ці гроші є прямою інвестицією українців в економіку країни-агресора. У зв'язку з цим ми вимагаємо від антимонопольного комітету перевірити законність діяльності на території України російського Альфа-банку і, враховуючи військово-політичну ситуацію в країні, припинити будь-яку діяльність вищезгаданої фінансової установи на території України. Голова. Пізно вже пішли.
Вірний шлях взагалі стратегічного врегулювання цього питання. Дивіться, є закон України про ліцензування. Закон України про ліцензування господарської діяльності, зокрема, передбачає, що якщо певний бізнес має коріння, має акціонерів в державі-агресорі, до такого бізнесу мають бути застосовані санкції у вигляді припинення ліцензії. Але якимось дивним чином є три виключення. Це не стосується банків, це не стосується телекомунікацій і це не стосується торгівлі алкоголем та тютюновими виробами. Тобто народні депутати, які сиділи в Раді, вони прийняли, проголосували, ми за те, щоб мати можливість забирати ліцензії російського бізнесу, але ці ж самі депутати проголосували за те, що російський бізнес в певних сферах він може продовжувати свою діяльність. Якщо вам цікаво, це З сайту Верховної Ради інформація, хто саме з депутатів голосував за.
Цікаво.
Я вам це передаю, тому що
Тобто, якщо буде об'явлений військовий стан, то інші всі ліцензії ми можемо забрати. А що стосується табака,
Тютюну.
це навіть наразі, це навіть зараз.
тютюну?
Зараз цей закон вже діє, і він дозволяє, наприклад, якщо є діяльність щодо, там, наприклад, лотереї, чи діяльність щодо страхової компанії.
Росія вже визнана країною агресором.
Страхової компанії, яка є російською, можна забрати ліцензію і сказати, ви нам тут не потрібні. Але прямо були внесені виправлення до цього закону, я не знаю, з голосу чи це якимось іншим чином, що банки, телекомунікації і торгівлю тютюном. Да? Це все для України добре, коли там є держава-агресор.
Отже, друзі, це друга частина наших заходів сьогодні. Ми є добровольчий рух ОУН і ще там декілька громадських ініціатив, які прийшли, можливо, це не центральне відділення Альфа-банку в Україні, але принаймні це точно відділення Альфа-банку в Україні. Отже, зараз ми зачитаємо ультиматум і передамо представникам Альфа-банку. Цей ультиматум не тільки для Альфа-банку, але в даний момент для нього. Так само ми іншим російським банкам подібний ультиматум зачитаємо. Альфа-банк є російською структурою, що керується безпосередньо поплічниками Путіна з Кремля. Таким чином, його існування на ринку фінансових послуг України становить загрозу для економіки нашої держави і суперечить інтересам української нації. Співробітництво з цією структурою є тотожним військовому колаборантству. Ми докладемо максимум зусиль для знищення усіх російських структур всередині України, припинення роботи Альфа-банку і справедливого покарання для всіх окупантів і зрадників батьківщини. Щоб уникнути зайвих конфліктів, вимагаємо до 01.08.2016 року припинити фінансову діяльність Альфа-банку.
Банківська установа — це режимний об'єкт. Я попрошу вас не знімати. Значить, зараз ми зареєструємо ваше звернення.
Спасибо большое. Спасибо, девочки, за работу, да, за качественную
Ну і ми сподіваємося, що воно потрапить до керівництва.
Воно потрапить до керівництва туди, в центральний офіс.
работу.
Звертаємось юридично до антимонопольного комітету, до РНБО звернемось, до Верховної Ради і до Нацбанку. Всі ці звернення будуть виставлені в інтернеті. І можу вас запевнити, нічого не зміниться. А зміниться лише тоді, коли український націоналіст бере бука і виганяє цю падлюку зі своєї хати. Оце велика українська правда і є. І не треба вигадувати.